Привіт усім! Сьогодні я покажу, як приготувати куряче філе в лаймовому маринаді. Маринад з чилі, кінзи, чеснику та соку лайма надає курці унікальний екзотичний смак. Готуватимемо на чавунній сковороді або гриль-сковороді. Також можна скористатися духовкою. Для цього рецепту нам знадобиться півтора кілограма курячих грудок з шкірою або курячих стеген. Спершу обмийте курку і обсушіть її рушником. Якщо використовуєте стегна, видаліть кістки. Для маринаду нам знадобиться половина стакана свіжовижатого соку лайма, три чайні ложки тертої цедри лайма, чверть стакана оливкової олії, чотири столові ложки свіжої кінзи, дрібно нарізаної, два перчика халапеньо, порізаних дрібно, чотири зубчика часнику, порізаних дрібно, одна столова ложка меду, дві чайні ложки солі та одна чайна ложка меленого перцю чилі. Якщо не любите гостре, додайте менше перцю. Розпочнемо з підготовки маринаду. У великій мисці змішайте всі інгредієнти маринаду за допомогою вінчика. Переконайтеся, що мед добре розчинився, а олія змішалася з іншими компонентами. Після цього покладіть курку в маринад і залиште на дві години під кришкою. Задаємо процес приготування. Якщо використовуєте сковороду, розігрійте її і змастіть оливковою олією. Обсмажуйте курку близько двадцяти хвилин, періодично перевертаючи. Якщо обираєте духовку, розігрійте її до двохсот градусів і запікайте близько тридцяти хвилин. При будь-якому методі приготування кінзу і чесник можна додати зверху перед завершенням жарки. І ось, наше смачне куряче філе готове. Подавайте його одразу ж, адже воно стане менш соковитим, якщо остигне. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей!